Спить під листям їжачок, під камінчиком жучок, дідусь під кожухом, зайчик вкрився вухом. Вже зима в дорозі на скрипучім возі. Діти, яка пора року до нас поспішає? Так, зима. Прийшла зима, не видно сонця. Чи гріє зараз сонце? Ні, не гріє. Люди говорять, що взимку сонце світить, а не гріє. Небо стало темно-синім, хмари небо встеляють. Як ви гадаєте, що нам принесе зима? Так, вірно, зима нам принесе сніг, холоди, завірюху. Узимку ми спостерігаємо в природі дивне явище. Відгадайте, яке? Тихо приходить, м'яко літає, килимом білим все покриває, річку, поле, гай, поріг укриває білий сніг. З чого утворюється сніг? Так, з маленьких сніжинок. А зараз, дітки, ми пограємо в гру. Я почну, а ти продовжуй. На дворі йде сніг. Який? Молодці! Білий, пухнастий, холодний, ще який? Лапатий, густий. Сніжинки такі? Так, красиві, білі, ще які? Холодні, казкові. Сніг укриває. Що сніг укриває? Землю, молодці, вулиці, будинки, ще що? Дерева, кущі. Молодці, малята. Сьогодні сніг іде, Падає, кружляє, сиплеться. Які ви розумнички! А тепер, дітки, відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, надягає лисичка рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, зима. Зимонька зима прийшла і холод із собою привела. А чи знаєте ви, малята, який одяг потрібно взимку одягати? Так, штанці, кофту, шапку, чобітки, пальто, шарф та рукавички. Узимку не тільки люди одягають теплий одяг, але й тварини. Зайчик змінює свій сірий кожушок на білий. Вовк, лисиця одягають теплі пухові кожушки. Хоч зима холодна і морозна, але для малечі це радісна пора. А чому? Тому що зима нам принесе цікаві, веселі розваги. Дітки, які зимові забави ви знаєте? Так, ігри зі снігом, катання на санчатах, ковзанах, лижах. Дуже гарна і весела пора, зимонька зима. Ви молодці, дітки, добре сьогодні працювали. До побачення!